Проект про санкції проти Росії про це оголосив сенатор республіканець Лінці Грем. Мають бути запроваджені санкції проти найбільших одержувачів російських енергоносіїв, а саме Китай та Індії. Остаточне рішення щодо запровадження санкцій має ухвалити президент Дональд Трамп. Президент має рацію, що Путін грає в ігри. Написав Грем у соціальних мережах, додавши, що Сенат незабаром розпочне роботу над пакетом санкцій. Грем наголосив, що президент США матиме. Ми право призупинити або скасувати санкції за його словами. У Сенаті, що складається зі ста членів, законопроект має підтримку понад 80%. Учора Трамп розкритикував Путіна за відсутність волі досягти миру. Трамп також оголосив, що відновить постачання деяких боєприпасів до України. Тим часом в Україні ніч була знову неспокійною. Війська Російської Федерації атакували Україну ракетами та ударними безпілотниками, зокрема, вибухи. Було чутно у Луцьку та івано франківську Президент України Володимир Зеленський має намір відкликати посла країни у Сполучених Штатах Оксану Маркарову. Це підтвердив у вівторок міністр закордонних справ Андрій Сибіга, не називаючи проте імені її потенційного наступника. Раніше ЗМІ припускали, що місце Маркарової може зайняти серед інших чинний прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Його відставка обговорюється уже тижнями. Сибіга пояснив, що Україна хоче посилити свою дипломатію. І особливо в відносинах зі сполученими штатами він оголосив про близько 20 президентських рішень щодо зміни послів, які мають бути оголошені після конференції у Києві, запланованої на 21 липня. Деякі аналітики схиляються до думки, що таким чином нинішня адміністрація Зеленського хоче усунути потенційного конкурента посла України в Британії Валерія Залужного. Сильні дощі в поєднанні зі грозами спричиняють швидке підняття рівня річок. Це може призвести до раптових повеней та підтоплень. Наступне засідання команди з управління кризовими ситуаціями запланували на сьогодні на восьму ранку. Керівники відповідних міністерств, служб, військових а також усі воєводи зустрічаються у зв'язку з переміщенням генуецького циклону. По Польщі про свою участь також оголосив прем'єр-міністр Дональд Туск, а кризові команди Працюють щодня, каже міністр внутрішніх справ Томаш Сімоняк. Зебрали ви всіх воєводствах загрожених усіх воєводствах, яким може загрожувати негода, скликано антикризові команди. Тож уся мережа нашої реакції повністю розвинена. Мешканці також отримують застереження і вказівки, як поводитися в екстремальних погодних ситуаціях. Чежені і отримують інформацію, теж як ще в таких ситуаціях заховувати із минулої п'ятниці одразу після того, як метеорологічні служби опублікували попередження про негоду. Усі дотичні служби перебувають у стані підвищеної готовності. Через негоду на півні Польщі державна пожежна служба мобілізує додаткові ресурси. А за даними інституту метеорології, найближчим часом у центральній Польщі очікується продовження сильних опадів. Інтенсивність однак, поступово зменшуватиметься. Європейський союз розраховує на угоду зі сполученими штатами, аби уникнути високих тарифів. Переговори на цю тему мають продовжити сьогодні. Нині також мав би сплести термін призупинення дії тарифів на європейські товари. Однак Дональд Трамп переніс його на 1 серпня. Є багато ознак того, що розмови завершаться 10 відсотковими тарифами США на європейські товари. Хоча деякі винятки також не виключаються. Саме цьому мають служити перемовини між Брюсселем і Вашингтоном неофіційно говорять про можливість виключення літаків та алкогольних напоїв. А також сподіваються, що президент США скасує тарифи на автомобілі та фармацевтичні препарати. Європейська комісія має список заходів у відповідь про всяк випадок, але поки що вона його не використовувала. Не хотіла розпалювати ситуації. Вона все ще розраховує на рішення, вигідні для ЄС та припинення тарифної війни зі сполученими штатами. Призупинення поставок зброї в Україну підбадьорює Путіна, адже закріплює в ньому думку, що він може виграти війну на виснаження. Так вважає експерт Вашингтонського інституту вивчення війни Крістін Говард. За її словами, Росія адаптувала свою технологію безпілотників та тактику їх використання, аби бути більш скоординованими та точними. Це свідчить про те, що атаки Росії на цивільні райони у Києві та інших областях, а також на служби екстреної допомоги в останні є навмисними. Гарвард вважає, що Росія використовує цю тактику аби деморалізувати українців та придушити їхню волю до боротьби. Експертка також наголосила, що призупинення американської допомоги влаштовує Путіна та підбадьорює його. Росія використала призупинення допомоги, аби посилити свої атаки. Майже 90 таборів зі 100 розташованих у зоні, охоплені попередженнями про складні погодні умови, евакуювали. Розповів речник Державної пожежної служби Кароль Кишковський. За його словами, надзвичайники постійно контактують із рештою таборів близько 90 табори, які ми евакуювали, знаходились у зоні найбільшої загрози на цих територіях. Діє попередження третього ступеня. Ми тримаємо зв'язок з усіма таборами. Там завжди є надзвичайник. Він перевіряє умови евакуації. Також перевіряє телефонну доступність. Ми із усіма таборами. Ми з ними всіма у контакті. Також вже у за поза ми сечми цей час в контакті. Кілька днів тому у Сполучених Штатах через розлив річки після дощів евакуювали багато таборів, особливо Камп Містік, християнський табір для дівчат, де загинуло щонайменше 27 дітей та співробітників. Ця трагедія викликала критику щодо рішення адміністрації США про скорочення штату агентства із надзвичайних ситуацій адміністрації океанічних та атмосферних досліджень, а також Національної метеорологічної служби. Кульмінація негоди у Польщі має настати сьогодні. Дні увечері за прогнозами синоптиків цілком ситуація має заспокоїтися у п'ятницю. Президент Європейської комісії запевнила, що тісно співпрацює зі сполученими штатами для досягнення угоди щодо тарифів. Урсула Ляйн говорила про це у Страсбурзі під час дебатів на сесії Європейського парламенту. Вона оголосила, що розмовляла із президентом США на цю тему на початку цього тижня і назвала розмову доволі хорошою. So the тому послання чітке. Ми дотримуємося своїх принципів, захищаємо свої інтереси, продовжуємо переговори у добрій волі та готові до всіх сценаріїв. Доля тарифів Сполучених Штатів на європейські товари наразі висить на волосині. Очікується, що президент США Дональд Трамп незабаром оголосить рішення. Багато вказує на те, що це будуть 10 відсоткові тарифи у Євросоюзі. Існували розбіжності в думках щодо цього питання. Йдеться про те, чи приймати пропозицію Сполучених Штатів, а чи відхиляти її. Обмежені наукові досягнення, відсутність фінансової прозорості та кадрові зв'язки це головні аргументи для ліквідації академії Коперника та університету Миколая Коперника. Міністерство науки та вищої освіти обґрунтовує твердження, що понад 15 мільйонів злотих, які університет щорічно отримував із державного бюджету, були витрачені неефективно. Міністр науки Мартін Кулясик вважає, що ці кошти можна було б використати для підтримки уста. Нов із визнаною науковою репутацією, таких як Польська академія наук, він також закидає установам коперника низькі наукові досягнення. В останніх місяцях останніми місяцями багато говорять про синергію науки та бізнесу, а також про заохочення для наших науковців. Жодного із цих явищ нема в установах коперника зайве говорити, що їхня діяльність не має впливу на нашу економіку і якось не допомагає поширенню польської науки за кордоном. Подарки причиня до популяризації польської науки за граніцу. Сьогодні Сейм проведе друге читання законопроекту про ліквідацію коперніканських установ. Тому міністр науки звернувся до новообраного президента Кароля Навроцького із проханням підписати законопроект, якщо він потрапить до нього на стіл. За його словами, це буде кроком до раціоналізації державних витрат та зміцнення якості польської науки. Електропостачання станції Варшавського метро Рацлавіцька може бути відновлено і ще цього тижня. Лінія метро М1 працює, але поїзди не зупиняються на станції Рацлавіцька. Після пожежі минулого тижня на підстанції вийшли з ладу силове та технічне обладнання, а також усі телекомунікаційні кабелі. За словами речниці Варшавського метро Анни Бартонь, роботи з відновлення роботи станції тривають цілодобово зупинки від в'єжбно до політехніки. Живляться із підстанції політехніка, і допоки ми не повернемо до штатного режиму роботу підстанції Рацлавіцька, доти поїзди на цій ділянці будуть пересуватися зі зменшеною швидкістю. Минулого тижня через несправність рух метро було перервано на кілька днів. Окружна прокуратура Мокотов розпочала від розпочала розслідування однак, відповідальні служби продовжують стверджувати, що немає жодних ознак причетності сторонніх осіб. Зрахову. Служба безпеки України у середу повідомила про затримання двох китайських шпигунів батька та сина, які намагалися отримати секретну документацію щодо виробництва українських ракетних комплексів Нептун. Контррозвитка служби безпеки України затримала у Києві двох громадян Китайської Народної Республіки, які намагалися нелегально вивезти до Китаю секретну документацію щодо українського ракетного комплексу Нептун. Читаємо повідомленні українських спецслужб у телеграм-каналі. Першим затриманим є 24-річний колишній студент Київського технічного університету у 2023 році. Його виключили зі списку студентів, але він залишився в Україні та намагався отримати документи на програму «Нептун». Тун з цією метою він намагався завербувати громадянина України з досвідом у сфері сучасного проєктування зброї. Другий затриманий батько постійно проживав у Китаї, але їздив до України щоб координувати діяльність сина. Контррозвідка СБУ викрила шпигуна ще на початковому етапі його розвідактивності і затримала на гарячому під час передачі йому таємних документів. Наступним етапом було затримання його батька, який мав передати секретні відомості до спецслужби китайської народної республіки. Публіки говориться у повідомленні. Двох громадян Китаю затримали за підозрою у шпигунстві. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі та конфіскації майна. Перестановку в польському уряді відкладено нова дата 22 липня. На запитання про цю інформацію віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Владислав Касіня Камаш відповів, що нічого тривожного не відбувається. Перенесення змін в уряді було зумовлено двома причинами. Апішетен внісек злошаний вчора. Перша та... пропозиція подана вчора спікером Сейму. Я думаю, що враховуючи емоційний тиск минулих вихідних та різні зустрічі, нам слід було дати собі трохи часу. А по-друге, сьогодні багато міністрів та всі служби займаються питаннями, пов'язаними із запобіганням повеням, підтопленням та цивільним захистом. І це абсолютний пріоритет. Не політика, а дії по суті. І це абсолютний пріоритет. Не політика, але мериторичне діяння. На офіційні розмови з політиками урядової коаліції свідчать про те, що в результаті перестановки буде створено не одне суперміністерство, а два таких міністерства: енергетики та економіки. Вони охоплюватимуть сфери, якими зараз керують міністри розвитку, промисловості, клімату, державних активів і, можливо, навіть фінансів. Близько ста офіційних делегацій, включно з десятками очільниками держав та урядів, а також представників 40 міжнародних організацій, візьмуть участь у дводенній конференції з питань відновлення України, яка розпочинається у четвер в Римі. І від Польщі буде прем'єр-міністр Дональд Туск. Приблизно 3500 осіб відвідують захід у сучасному конференц-центрі. Ла Нувола» в районі ЕУР в Римі це четверта щорічна конференція високого рівня після зустрічі у Лугано, Лондоні і Берліні. Її метою підтримка швидкої реконструкції відновлення і модернізації України, яка стала ціллю російського вторгнення понад три роки тому, а також підвищення обізнаності світової громадськості щодо необхідності надання Києву допомоги Києву та мобілізації зусиль та іноземних інвестицій для підтримки таких зусиль. У Вола відбудеться також бізнес-ярмарок, який дозволить українським, італійським та іншим компаніям обговорити співпрацю та досягти домовленостей. Буде присутня Team Poland – нова ініціатива зі зміцнення польсько-української торгівлі та інвестицій. Серед її ініціаторів польський фонд розвитку, польське агентство розвитку підприємництва, польське агентство інвестицій та торгівлі і Агентство промислового розвитку. Свобода слова належить людям, а не штучному інтелекту. Так, віце-прем'єр-міністр і міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський відреагував на публікації, що з'являються на платформі X. Чат бот Грок на базі штучного інтелекту, який там працює, почав використовувати ненормативну лексику та публічно ображати серед іншої найважливіших політиків у державі. Кшиштоф Гавковський наголосив, що така ситуація не повинна виникати тим мене обурює нинішній стан етичного використання штучного інтелекту на порталі X. Я вважаю, що це небезпечно, загрозливо і неетично. Виправдовую мову ненависті і дозволяю використовувати штучний інтелект для впливу на громадян, а не для їхньої підтримки. Таку практику необхідно засудити. такі речі мушо бути п'єнтноване. Віце-прем'єр-міністр додав, що люди повинні контролювати напрямок розвиток технологій. То на платформі, що відбувається на платформі X має бути засуджено, бо це поганий напрямок розвитку штучного інтелекту. Це напрямок, який підживлює мову ненависті, який не виконує завдання донести до нас інформацію про розвиток штучного інтелекту, а замість того звільняє його, говорячи, що ми не хочемо контролювати його. Свобода слова належить людям, вона належить людству, а свобода слова не належить штучному інтелекту. не належить штучний інтелігенс. Кшиштоф Гавковський оголосив, що звернеться до європейської комісії з цього питання, запитуючи, чи не повинні такі дії підлягати штрафам та санкціям. Довідково грок це чат-бот зі штучним інтелектом, розроблений компанією Ілона Маска, створений за ініціативою самого американського мільярдера у відповідь на поширення чат-бота чат GPT, чат і рекламується він як чат-бот з почуттям гумору та з прямим доступом до платформи X.